Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг! Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Аго, гукнемо її, Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.
Бібі та вампіри.
Пані та панове, сьогодні ввечері ми презентуємо вам фільм «Вампір Дракула».
Не підходь до мене. Ні. Ні.
Тепер ти належиш мені.
Класно! Я вічно дивився ці нічні фільми жахів.
Будь ласка, я зроблю усе, що ти забажаєш. Пощади мене, лорде Дракула.
Ні за
Тату,
А!
що.
а коли ми поїдемо на відпочинок?
Бібі, сонечко, хіба тобі ще не час спати?
Але я хочу поїхати на відпочинок.
Ех, готова ти чи ні?
Хотів би я зараз відпочивати на пляжі.
Серйозно?
Але їхати на відпочинок дуже дорого.
Залиш мене, прошу, змилуйся.
Для цього потрібно багато грошей.
Я тебе благаю.
Тепер я виконав своє призначення.
Ні.
Що ти чуєш?
Ні.
Гроші?
Одна маленька копійчина. Лише одна. Цього не вистачить навіть на газований напій.
Трансильванія буде твоєю новою домівкою.
А тепер настала та магічна пора, коли тобі час у ліжко.
Тепер ти належатимеш мені, моя красуне.
Давай, Бібі, вже час спати. Цей фільм однозначно не для дітей.
Ех, готова ти чи ні? А час настав. Тепер я виконав своє призначення. Ха-ха-ха-ха!
Ха-ха!
Трансильванія буде твоєю новою домівкою.
Давай, схопи її! Чому б тобі не скористатися своїми гострими зубами?
Тепер ти належатимеш мені, моя красуне.
Це завжди працює.
О, графе Дракула, я вам прасуватиму мантію, чиститиму черевики, я навіть годуватиму ваших кажанів, тільки відпустіть мене.
Так нечесно. Нам ніколи не вистачає грошей. Якби ж у нас була добра фея, як у казках. Доброго вам вечора. Я невчасно.
Ні, ну що ти?
Говори за себе.
Що? Вам не цікаво, що у мене тут у цьому конверті?
Якщо не програма передач, де написано, коли знову йтиме мій Дракула, тоді ні.
Бернарде?
Хм.
Амандо, не звертай на нього уваги. Що там у тебе?
Ви мене обожнюватимете, коли я вам зараз скажу. Двотижневий відпочинок для трьох осіб.
Справді? Амандо, ти завжди була такою доброю до нас. Чим ми це заслужили?
Та припини. Просто зараз я не маю часу, щоб самій вирушити на цей відпочинок.
І скільки це коштуватиме?
Ні скільки, мій любий друже. Я нещодавно виграла це у чаклунській лотереї. Два оплачених тижні таємничого відпочинку у замку.
Оце так! Це щось схоже на замок злої чаклунки з Білосніжки?
Бібі! Oh.
Схоже, у когось тут великі вуха.
А де знаходиться цей замок?
Не знаю, саме це й робить його таким таємничим.
Так, але...
Бернарде.
Тату, це ж відпочинок, і він безкоштовний.
Відпочинок, блаблачинок. Чи ви забули, що трапилося минулого року? Ви наклали закляття на мій шезлонг, і він намагався з'їсти мого рушника, а я був в нього загорнутий.
Ну, тату, обіцяю цього разу не промовляти ніяких заклять. Будь ласка.
М-м.
Ну, давай, Бернарде.
Будь ласочка.
М-м. Гаразд. Але на цей відпочинок ми вирушимо як нормальна сім'я. А це означає зовсім ніякої магії.
Дякую, тату.
Ось тримайте, повеселіться.
Дякуємо.
Таємничий замок? А, а ти не могла виграти для нас відпочинок на пляжі?
Їдьте, їдьте. Хто сказав, що там неподалік немає пляжу?
Але біля замків немає пляжів.
Усяке буває. Може, якраз біля цього є?
М? М?
Телефон, він дзвонить.
Ну, сюди вже так давно ніхто не дзвонив.
Піднімай же трубку, швидко.
Е. Готель жахів, це Франкенфайн, я вас слухаю. Е, три особи? Е, вони прибувають сьогодні ввечері? Сімейна пара з донькою? Зрозумів. Дякую. Е, гарного вам дня. Телефонували з туристичної агенції. Е, ти можеш в це повірити. До нас відвідувачі. Бізнес починає підніматися. Приведи Джеймса і поклич дітей.
Ваші очі повинні виглядати фіолетовими. Мамо, ось так? Так.
Ну що, готові репетирувати? Майже, пане.
Обожнюю фіолетовий макіяж.
Це так круто! Не можу дочекатися, коли ми налякаємо цих людей.
Я теж. Як мої зуби? Ха, я тебе вкушу.
Джеймсе, усе гаразд. Пане, можна мені мою голову? Дякую. А тепер подивимося, чи пам'ятаєте ви, як бути страшними. Налякайте мене.
Ми жадаємо твоєї крові.
Угу.
Тату, нам дуже прикро.
Тільки дивіться, щоб так само не вийшло, коли лякатимете наших гостей. Гаразд, Джеймсе, твоя черга. Добре, сер. А ось і я. Бу-бу-бу. Бу. Ну як? Я був страшним. Просто жахаючим. Фреда, скажи, що ти можеш з цим впоратися краще.
А, я вкусила себе за палець.
Що ж, це була лише репетиція. Сподіваюся, усе пройде добре, коли ми лякатимемо по-справжньому. Ой, моя голова! Повернися до мене.
Один-один. Пані та панове, вітаю вас на борту літака авіакомпанії «Трансер» за рейсом один два три до Трансильванії.
Е? Трансильванія? Обитель вампірів? У що я себе втягнув?
Бернарде, з твого голосу можна подумати, що ти боїшся. Гадала, ти любиш фільми про вампірів?
Так, ну...
Тату, а двигуни повинні так диміти?
А? Що це? Барбаро, прошу, зроби щось.
Бернарде, все гаразд, я поряд.
Пані та панове, наш час польоту одна година двадцять три хвилини.
А?
У разі нещасного випадку ваші рятувальні жилети розташовані під вашими сидіннями.
А? А? А?
Класно!
А? Барбаро, мені недобре. Зроби щось.
Жодної магії під час відпочинку, пам'ятаєш?
Я знаю одне відповідне закляття. Можна разочок?
Будь ласка, але лише цього разу. Гаразд?
Так, так. Ені, мені, маленьке село. Нехай татусеві стане веселом. Віз-віз!
Оу. Так, ура! Місто вампірів! Ми вже летимо!
Тепер він протримається у такому чудовому гуморі до півночі. Спокійний політ до самої Трансильванії! Ура!
Це чудово!
І так, любі мої, саме тут сьогодні вночі все й відбуватиметься. І ми їх лякатимемо цими двома речами.
Фломастером. І пір'їнкою.
Саме так! Ми повинні бути більш творчими, аніж просто гукати бу-бу-бу. Бу, пане, я вже йду. Бу, бу. Ай, ай. Бу. Пане, мені страшенно прикро.
Ну, хіба це не фантастично?
Так, тату, точнісінько, як в одному з твоїх фільмів про Дракулу.
А тут похмуріше, ніж я собі уявляла.
О, Трансильванія, земля моїх мрій.
Принаймні твоєму татові весело.
Блоксберги, Блоксберги, Блоксберги. Я тут, щоб відвести вас до замку. Сюди.
Ну що ж, поїхали.
Дивіться під ноги. Ну! Жахливцю, вперед! Так, ми миттю доберемося туди.
Чудова робота! Молодець, маленький кажанчику.
Сюди.
Нам би таку штуку для нашого будинку.
Прошу сюди.
Мені подобається оформлення цього місця.
О, прошу, Бернарде, досить уже.
Не хвилюйся, мамо, закляття незабаром втратить свою силу.
Вітаю вас, родина Блоксбергів! Сім'я Франкенфайнів радо вітає вас і бажає страшного перебування в замку.
Що ж, дякую. Я так розумію, він мав на увазі страшно приємного перебування.
Дзеркальце, дзеркальце, допоможи. Хто найгірша мені покажи. Це, напевно, я.
Підпишіться, будь ласка, в журналі.
Так, звісно. Отже,
З тим портретом щось дивне. А? О!
А зараз я відведу вас до вашого номера.
У мене від цих штукенцій аж мурашки тілом. Тату, хіба тобі вони не здаються страшними?
страшне? Ось це? Бібі, не будь смішною. Якщо що, я тебе захищу.
Відходьте від отворів для очей.
Це не спрацювало.
Не розумію, чому їм не було страшно.
Нехай тільки настане ніч, ото ми їх налякаємо.
То це наш номер?
Пане, ось вам ключ від вашого розкішного номера.
Дуже дякую.
Ви упевнені, що це наш номер?
Тільки погляньте, розумно придумали. Я займаю собі місце посередині.
Тату, тобі ані трішки не моторошно.
А-ха-ха-ха. Жартуєш? Я вважаю, це фантастично.
Звісно, ти так вважатимеш.
А? Жартуєш? Мамо, а ми можемо перетворити це на ліжко?
Знаєш, я якраз думала, що краще, щоб і у мене було ліжко.
Зараз я вирішу цю проблему. Ені, мені, чорна кішка, перетвори труни в ліжка. Віз-віз! Та-дам! Ну, що скажете? Хіба ж воно не чудово вперед? Тут місця вистачить нам трьом.
Бібі, чого радієш? Я відмовляюся лягати спати, поки не отримаю назад своєї труни.
Бернарде, якщо ти продовжуватимеш так поводитись, тобі і справді вона може знадобитись.
Поводитися як?
Шкода, що не можна двічі накладати закляття хорошого настрою.
Ви просто сердитеся, що я зайняв собі місце посередині. Бібі, поверни труни.
Але ж ліжко затишніше.
Люба, зроби це для свого татка.
О, мамо!
Вечеря буде подана в обідній залі.
Чудово!
Непогано. Доброго вечора. Моє прізвище Блоксберг. Привіт, хлопці. Чудові у вас тут охоронці. Схоже, це місце вас до смерті лякає.
А, пане Блоксберг, прошу сідайте. Впевнений, вам сподобається. Це особлива страва Трансильванії. Смажена кров'яна ковбаса з ніжним апельсиновим соусом. Приготовлені бездоганно. Хм, смачного.
Усе так смачно виглядає. Дякую, пане.
О, о. Хм. Які дивні гості. Їх навіть не лякає твоя кров'яна ковбаса.
Не хвилюйся, мій страшний ведмедику, ми ще змусимо їх тремтіти.
Фе! Мамо, можна мені замінити це місиво на бургери з картоплею?
М-м-м. Бібі. Що? А, але я ж казав, щоб у відпустці не було жодної магії.
Але я...
Закляття втрачає силу. Твій тато знову стає нормальним.
Закляття вже втрачає силу?
Припини дражнитися, Бібі, це вже не смішно.
Пане Блоксберг,
А? А, це ви.
бажаєте краплю крові червоного трансильванського соку?
М, я...
Ну то як?
Гадаю, мій чоловік краще піде ляже. Дякую вам.
Маєте рацію, пані Блоксберг. Уже час для відпочинку. Що ж, у такому разі бажаю вам приємних снів. <laughs>
Тату, усе в порядку?
Я не впевнений. М, дивно, перед цим вони здавалися такими затишними. Бібі, Барбаро, а ви б могли...
Я ж казала тобі, що ліжко було б зручнішим.
Любий, на жаль, ми не можемо двічі накладати одне й те ж саме закляття.
Крім того, ми пообіцяли, що під час цієї подорожі не буде жодної магії.
Ну що, ми готові йти?
Можна я буду спати у твоїй труні? Будь ласка, Барбаро.
Гадаю, для двох нас вона затісна. Але якщо тобі від цього буде краще, ми можемо тримати тебе за руки.
Тримати за руки? А, татку.
Радий, що тебе це забавляє. Забудьте про те, що я казав. М.
Солодких снів.
М?
Любий, тобі нічого боятись.
Гадаю, що ти маєш рацію. Е, е, візьміть. Е, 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 це щоб ви двоє спали спокійно.
А, тату, що б ми без тебе робили?
Доброї вам обом ночі.
У нас з вами одна мета. Ми одна команда. Тож і працюватимемо як команда. Чекаю, що ви всі викладетеся на всі сто. На кону наша репутація як замку жахів. Ви зможете. Шокуйте їх, налякайте їх, устрашіть їх. Стій! Е, тільки не знову. О, тепер у мене залишиться синець. Час розпочинати шоу.
Допоможіть мені! Рятуйте! Допоможіть!
Бернард? О, ні. Бібі, прокидайся. Твій тато зник.
Що? Але як так? Агова, що ти тут робиш? Ходімо, допоможеш мені знайти мого тата.
О, Барбаро! Бібі! Допоможіть!
Ви марно кличете на допомогу. Звідси вас ніхто не почує, пане Блоксберг. Вам зручно сидіти. <laughs>
Так, так. Дуже зручно, пане Дракуло.
В такому разі нам доведеться якось цьому зарадити. Чи ж не так? <laughs>
Бібі! Бібі!
Ні, Барбаро! Допоможіть мені! Прошу! Хто-небудь!
Ти абсолютно правий, маленький кажанчику.
Бібі!
Тато повинен бути десь тут, під нами. Знаєш, що ми можемо зробити? Ені, мені, мокрий слід. Знайди і відкрий потаємний хід. Віз-віз. Я мала рацію. Що ж, хай буде, що буде.
Гадаю, твій тато десь у підвалі. Бібі?
Ого, оце так прокаталися.
Вампіріно! Вампірелла! Починаємо наше жахіття.
Е? Ні, не треба.
Справа в тому, що шия і ступні дуже ніжні частини тіла, пане Блоксберг. Дуже ніжні. А це робить їх ідеальними для наших страшних намірів.
Саме так.
Які ви гарненькі вампірчики. Ось такі гостренькі маленькі зубчики, але моя кров не дуже смачна.
Для нас це не має значення. Вампіріно, вампірелла, ви готові? Так. Бо я впустив свою голову.
Бідолашний татко.
Досить. Мені лоскотно.
А тепер вас лоскотатиме господар власною персоною.
Ні, прошу, не треба. Прошу вас, зупиніться, я більше не можу.
О, ні. Це що, кров? Що? О, я зрозуміла, це фломастер.
Мої ступні. Зупиніться. Досить, я обіцяю добре поводитися.
Бідолашний мій татусь. Йому потрібна моя допомога. Але як? Точно! Чудова ідея! Ені, мені, багато сувенірів. Лоскочіть тих страшних вампірів! Віз-віз!
Що це тут таке відбувається? Ені, мені, авангард, хай звільниться мій чоловік Бернард. Віз, віз.
Барбара, ну нарешті! Це було так жахливо!
Уже все добре, мій бідолашний Бернарде. Бібі досить з них.
Мамо, залиш це мені. Усім приготуватися. Ені, мені, бачу втіху, досить лоскотів, досить сміху. Віз-віз!
Мені це зовсім не подобається.
Але ми думали, що ви приїхали на страшний відпочинок.
Так, туристична агенція не пояснила, що ви приїжджаєте на таємничий тур.
І якби ми знали, ми попросили б вас дозволу вас лякати. Може, ви передумаєте?
Я відмовляюся залишатися у цьому божевільному домі. Я не жартую. Мені знадобиться ще один відпочинок, щоб отямитися після цього.
Так, мені шкода, що виникло таке непорозуміння.
Дуже шкода, а мені вже почало це місце подобатись. Бувай, маленький кажанчику! До зустрічі!
Знаєш, Люба, гадаю, час нам влаштувати справжній відпочинок. З магією і з усім таким.
Справді, ми вирушаємо на відпочинок на пляж?
Ні, але в нас в саду є ставок.
А?
Так, оце я розумію життя. Мої ступні в воді, і ніхто їх не лоскоче.
Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг!
Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Аго, гукнемо її, Вирушаймо разом у політ.